Військовозобов'язані, які оновили військово-облікові дані у ЦНАПі та через додаток «Резерв Плюс», повинні прийти до ТЦК для отримання ВІН-коду. Для чого він і чи потрібно проходити військово-лікарську комісію у військкоматі після оновлення даних? Скільки наразі буковинців у розшуку через неявку до ТЦК? Про це далі.
З 18 травня щодня біля Чернівецького військкомату збираються чоловіки та жінки. Здебільшого, хто у черзі, прийшли оновити свої військово-облікові дані. Чому прийшли до ТЦК, а не скористалися додатком «Резерв Плюс»? Ви прийшли оновити свої дані?
Да.
А чому не скористалися додатком «Резерв Плюс»?
У мене є він. А все одно треба офіційно піти, щоб печатку поставили на продовження даних. Воно через електронну так не діє.
Тобто ви намагалися оновити?
Ні, ми намагалися, дивилися, але посоветувався з адвокатом, він каже, це не діє. Дійсно, треба йти в ТЦК, обновляти дані далі, заново. Для цього я прийшов сюди.
Навіть якщо в ЦНАПі обновлювати дані, все рівно треба прийти стати, бо тут видають штрих-код, що ви обновили всі облікові дані.
І штамп ставити.
А резерв є. Резерв плюс є, всі обновлення, але все рівно треба прийти.
Ви намагалися оновлювати в резерві, так?
Ні, я обновив все, але все рівно треба прийти сюди, обновити дані
Краще прийти у військкомат, чим у інші структури.
ТЦК.
Бо тому що у військкоматі краще обновлюють дані, чим це всі. От, допустимо, я з 90-го року не був тут, прийшов, ну, правда, черга була, це все, але за 2-3 години оновили дані повністю які і поставили штрих-код повністю, і печатку. Зараз чекаю у черзі на відстрочку. Так що не потрібно людям переживати, бо що якщо є якісь підстави для відстрочки, повинні піти. І так треба йти, бо тому що це наш обов'язок, як той казав.
Ви прийшли оновлювати свої дані?
Для уточнення, да.
Чи намагалися ви це зробити через додаток «Резерв Плюс»?
Я навіть не знав, що він такий є, не звертав уваги. Я не сильно дружу з комп'ютером. Немає часу звертати уваги. Тому не знав, тут тільки знав, що може бути електронна черга.
Ви прийшли оновлювати свої дані?
Так.
Чи намагалися ви це зробити через додаток «Резерв Плюс»?
Ні.
А чому?
Мені краще прийти.
Я хочу зняти з обліку, бо переїжджаю.
Прийшли оновлювати свої дані?
Прийшов.
Чи намагалися ви це зробити через додаток «Резерв Плюс»?
Не намагався, не знав, що навіть така можливість існує.
Додаток є, але не бачив опції, можливо, не оновився ще.
Ви реєструвалися до електронної черги?
Зараз тільки от узнав у хлопців, що є можливість така, я зараз зареєструвався, але не знаю, чи потрібно. Ніби поки існує можливість зайти без електронної черги.
4 червня у Чернівецькому ЦНАПі, де військовозобов'язані оновлюють свої військово-облікові дані, черги. Ви прийшли оновлювати дані?
Я вже відслужив своє, мені вже 37 років. 73 вже не проходжу. Я був у воєнкоматі десь 27-го, ну, 22-го. Сказали, по конкурсу не приходь, бо там хлопців повно було. Мені вже 73 рік, куди? Я хотів йти, але мені сказали, старий. У мене син воює.
Так, є медична освіта, працювала, служила, верніше. Колишня військова, 5 років відслужила. Зараз трошки в другій сфері працюю. Тому прийшла оновити дані і на всяк випадок, якщо потрібно. Це все.
Чи намагалися це зробити через застосунок «Резерв Плюс»?
Ні.
Звернулося 760 військовозобов'язаних, з них 31 жінка. Кількість відвідувачів військовозобов'язаних зменшилася в порівнянні з, скажімо, минулим понеділком, тому жодного навантаження немає. Всіх ми приймаємо, всіх ми оновлюємо бажаючих. ЦНАП виключно лише поновлює військово-облікові дані, які потрапляють в реєстр оберіг. А ТЦК він присвоює ВІН-код військово-обліковий документ. Цю функцію, ці повноваження ЦНАПу не були передані нашим законодавством, тому після оновлення, звичайно, військовозобов'язані особи мають звернутися в ТЦК для проставлення ВІН-коду.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.